Спеціалісти, в мене до вас питання. Бачили на генераторі 51. От ё-моё, а зараз тут 50. А було і 60, і 80. Ну ладно. Включусь, як буде стрибать. Ну і так постійно, і було до 80 доходило, навіть було 87. А ну підскажіть, хто що знає, що це таке, чого герци так пляшуть. Може, ну, підкажіть, що, бо таке вроде би не було. Біля Генича нормально. Дивіться, 60, зараз 57. Ну, оце вже третій день знімаю. І бачите, що хто може знає, розбирається, наскільки це безпечно чи опасно. А ну підкажіть. То бува стане на нормально 50 держить. Тепер то пляше, то нема, то. З чим це зв'язано? З АВРом чи не знаю з чим. Підкажіть. Дякую. Всім миру добра, бережіть рідних та близьких. Це найдорожче, що в нас є. До зустрічі на каналі.